Як настоящий повар.
Чим займаємося, допомагаємо, варимо обіди і роздаємо. Більше року вже.
Отець Небесний, дякую тобі за цей чудовий день і те, що ти даєш хліб наш насущний на кожен день.
Переселенец из Донецка, в церкви уже полтора года. Большую часть времени занимаемся волонтерской работой.
Я біженка з Донецької області, з Покровська. Тут ми робимо благе діло для людей, які також переселенці, які нужденні. І готуємо їжу з любов'ю, допомагаємо церкві. Дяка Богу, що церква нам допомагає також.